Судячи по тому, що знову пішли інвертори з переплюсовками і зустрічним струмом, в Україні почалися віялові відключення. Привик в такому корпусі бачити стабілізатори, але вже зачастили і інвертори. LogicPower, один з клонів Вольпольськи, Кемо та Люксіона і тому подібного. Колись я їх боявся і саме такого навіть колись на самих початках не взяв в ремонт, бо він був в хлам випалений. Тепер мені вже не страшно, я вже від вас такого надивився, що можемо заглянути і в нього. Тим більше, що схемотехніка його мені вже знайома. Судячи по тому, що він гарно пахне грошима і має коротке по батарейному входу, його переплюсували. Розбираємо. Так і є, під кришкою знайома схемотехніка, в якій тільки прилади її не пхають. Характерна ознака – це два термодатчика на радіаторах і процесорна платка з роз'ємом та проциком з керамічним радіатором наклеєним. Далі проста механічна робота, розпайка силових мостів, перевірка, чи вижило керування, заміна транзисторів і в'їзду. По три транзистора в плече, по запаху було зрозуміло, що погоріло гарно. Видно, що навіть окоптило плату. І як то прийнято в таких приладах із такими проблемами, ті транзистори, що виглядають цілими, також є пробитими, причому як по керуванню, так і по силі. Ну і бонусом поспілий конденсатор. Як міняються транзистори, обв'язка я вам показував не раз, тому не загострююсь. Перевіряємо, принагідно покажу вам цікаву штуку. двісті двадцять пішло, напруга на акумуляторі пішла донизу, акумулятор напівгнилий просідає. Бачимо шим-сигнал, котрий на виході трансформатора дає правильний синус. Там є синус, не переживайте. Ей. О, отак мені десь треба. Я не для того це включив. Ми бачимо пакети і бачимо амплітуду. Амплітуда тринадцять вольт, грубо кажучи. Ну, напруга акумулятор, там якісь викиди, девіації, це нам не принципово. Колись було багато срачів, як заряджаються ці безперебійники. Якісь зворотні діоди використовуються, щось там напаювали. То все бред. Вже то питання, в принципі, розкрито не мною, я тільки попантуюся, розкажу. Ніякі зворотні діоди не використовуються. Тут геніальна справа. А проблема з зарядкою полягала в тому, що напруга на трансформаторі при роботі від двісті двадцять синус недостатня для зарядки акумулятора. Тобто нам потрібно, грубо кажучи, чотирнадцять і шість вольт для зарядки, а напруга синус буде на діодному мості плюс падіння, навіть якщо мост, я, навіть якщо міст буде використовуватися як синхронний випрямляч, недостатньою буде напруга для зарядки акумулятора. Як розрулили ту справу? Зараз включу, перейду на зарядку, покажу вам. Поки що ми на акумуляторі, дивіться на осцилограф.
Синус вісім вольт всього-навсього, дев'ять амплітуда. То, що я говорив, недостатньо для зарядки. А зараз піде зарядка. Опа, пішла зарядка. Що ми бачимо на зарядці? Я оце так рубану, щоб можна було розтягнути. О, і зараз це гарно видно. Ви бачите піки, котрі йдуть як в додатню, так і від'ємну сторону. Напевно, нам вже цього меню не потрібно. Ось вони пішли. Вниз і вверх. Амплітуда, ви бачили, вже чотирнадцять вольт, чотирнадцять і два є на акумуляторі. І щось таке трохи дивне проглядається посередині. Ось, якщо розтягнути, видно якусь таку криву, котра проходить посередині того всього діла. І якщо придивитися, то ми можемо тут впізнати нашу синусоїду дев'ятивольтову. Так от, до чого додумалися розробники? Вони використовують обмотку трансформатора як підвищуючий стабілізатор. Вони транзисторами не випрямляють напругу на виході трансформатора, а замикають, замикають обмотку трансформатора і зворотній викид Е Д С, котрий має більшу амплітуду, вже випрямляють і пакують в акумулятор. І за рахунок того з дев'яти вольт синуса обмотки можна отримати потрібні нам шістнадцять вольт для зарядки акумулятора. Ще раз демонструю. Переходжу на акумулятор, ми маємо звичайні пакети шим, робота від акумулятора. Воно собі там шимить. Переходжу на мережу, в який момент, в якийсь момент ми будемо мати синус, коли нема зарядки за малої амплітуди. І в момент старту зарядки в нас появляються імпульси шим-пакети і напруга стає вищою. От якось так воно працює, тож закручую кришку, ставлю гарантійну пломбу, старі доспілі транзистори беру на розсаду в спеціальний кульок і будемо чекати, коли молоді транзистори достигнуть, щоб їх знову можна було міняти. Також не втомлюся повторяти, що для цих упсів і всіх їхніх клонів їм подібні важлива процедура включення-виключення. Її не просто так пишуть в інструкції, а тепер і на самому пристрої. Бо якщо ним користуватися неграмотно і не згідно з інструкцією, він може щикнути вже від того, що ви біля нього голосно говорите. Пам'ятайте про той момент і підключайте його згідно з інструкцією. Tataliken п'ятикіловатний, якоби дванадцятивольтовий. Пам'ятаємо, що пікова або зайвий нуль, або ділимо пополам. Що всередині? Прийшов розібраним, перекопаним, такого в ремонт не беру. Тупо деру за діагностику, відправляю назад, особливо якщо не попереджали. Але це знайомі принесли, дали в руки.
Знайомий сильніший від мене, тож принаймні подивимося. Низьковольтна частина не пробита, запобіжники силові цілі. Як мінімум короткого нема, відповідно можна низьку запустити, глянути, що по високій. По високій відсутні транзистори, їх тут аж вісім штук. Це не синхронний випрямлячий міст, а по два в паралель. Тобто вдувати він таки мав би немало. Чотири каскади має, дві накопичувальних банки. Одна бовтається, як в тих дронах конденсатор. Видно, що були відірвані ноги, його так присупливили, на силікон не поставили, він собі бовтається. Ну, поки що хай буде. Що я бачу по виходу? По виходу я бачу, що паяти той, хто взяв в руки паяльник, напевно, добре не вміє, бо плата попідпалювана. Я не впевнений, що це підгоріло в роботі, я думаю, що то так паяли. Тут каскад виглядає цілим, тут дві пари, то можна перевіряти два тільки, а ось тут ми маємо коротке по керуванню. Якщо ми маємо коротке по керуванню, причому в двох плечах, це говорить про те, що нам треба починати з вивчення плати синуса, чи є тут процесор, чи він живий, і заміни драйверів. Відповідно, цю платку треба випаювати і дивитися, що за драйвера стоять, чи вони доступні і чи вижив процесор. Драйверять у нас тут два є, дві штуки Е Г двадцять один тринадцять. Десь ось тут росте стабілізатор живлення. І по входу в нього питань нема, а по виходу він в короткому цвяшок. Це говорить про те, що тут є біда. Випаюю платку, дивлюся, чи вижив процик. Модуль синуса зняв, перевіряю, чи зникло коротке на платі на стабілізаторі, зникло. Значить, проблема в нас на платі синуса. І тут точно в короткому драйвера, тому я їх, щоб не заважали, здуваю. О, і тепер можемо дивитись, чи залишилося коротке. Коротке залишилося, і коротке залишилося на ел ем-ці і на процику. Процик взагалі без маркування. ел ем-ку для вигляду піднімлю, хоча на що піднімати? Я зараз просто заживлю. Я подам від ел бе пешки живлення і тоді вже без здування ел ем-ки буду знати, кому гаряче. дванадцять вольт має приходити. Стоп, на проц дванадцять вольт приходити не може. На проц має приходити п'ять вольт. А оскільки тут стабілізатора нема, тут ел ем-ка, значить має бути ще один стабілізатор, котрий би мав стабілізувати то земля напругу для проца. Отак. Ага, ось тут навіть підписано плюс п'ять і плюс дванадцять. Зараз короткого нема.
Якщо подивитися, як воно стояло, то можна зрозуміти, що куди йшло. І виходить, що в нас ось по цих ногах плюс п'ять. В нас коротке по плюс п'ять, а не плюс дванадцять, значить, сюди ми подаємо плюс п'ять вольт. ЄГшки пробиті точно, тому що було коротке по гейтах. І коли здув ЄГшки, воно зникло, тому вони без сумніву. Це було коротке по плюс дванадцять, і лишилося по плюс п'ять. Підключаю до лабораторника, додаю газу і бачу, що при п'яти вольтах ампер споживання, а кому гарячо, робимо ставки. Елемці гарячо, а процу, а процу не гарячо. Гарно, міняємо елемку. Після заміни елемки споживання пропало, але я не бачу руху на виходах проца. Тобто проц навіть не пробує щось давати на драйвера. І це, по суті, для цієї платки кінцева. Але по розпіновці вона, по-моєму, один в один в модуль китайський Е Г, тому будемо пробувати його приживити. І, схоже, при тому всьому невезінню нам повезло, тому що модуль практично пін-ту-пін. Єдині відмінності – це вентилятор не використовується на платі вихід і Т Ф Б. Треба подивитися, що це за сигнал. Документація на цей модуль є доступна, тому проблем немає. І під питанням стоїть система контролю струму. Треба подивитися, чи воно сумісне з тим, що було, як перенести налаштування і т д і т п. Впаюю модуль, прибираю за попереднім майстром. Дякую йому, що він мені залишив хоч половину моста. Половину моста я собі розполовинюю, розкидую на міст, щоб я міг включити, подивитися, що відбувається. Дивлюся, що він тут наробив на конденсаторі. Нічого критичного, то можна буде так залишити. Єдине, що треба буде зафіксувати від вібрацій. Ну і вимиваю, тому що насрано страшно і не можу зрозуміти, для чого вихідного фільтра конденсатор випаювали. Я в тому потреби не бачу. Також треба буде відновити задрочені дроти і будемо вмикати. Канал Т Ф Б – це є Temperature Feedback, він активується при високому рівні більше чотири і вісім вольта. Він би мав йти на ен ті сі-шку. В тому інверторі по вихідному гажмосту така не передбачена, поки що ігноруємо, це не критично. І можна вмикати, пробувати. Подаю дванадцять вольт, струму немає, конденсатори зарядилися. Вмикаю. Запуск є, напруга піднімається імпульсами через гнилі дроти. Але біда в тому, що напруга піднімається неконтрольовано, тобто зараз вона підніметься до трьохсот з копійками, от і пішло. Виходу немає і напруга завищена, чотириста сімдесят два вольта валить на банку, чотириста вольтову. Тобто є проблема зі зворотнім зв'язком по низькій частині, блін.
І виходить якась фігня. Поміняв і шим, поміняв і операційний підсилювач, поміняв і оптопару. І ось якщо імітувати спрацювання, то перетворювач затикається. А сигналу зворотнього з модуля немає. І це неправильно, так бути не має. Чому так, я не розумію. В процесі пошуку проблеми вже майже під кінцем довідую, що власник вирішив то не ремонтувати. Ну, то принаймні знімаю свій модуль і транзистори. Віддаю без ремонту.